Всім привіт, мене звати Вітя і вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви вперше натрапили на це відео, то вам дещо потрібно знати. Це відео одна з частин серії відео, в якому ми вивчаємо програму Procreate. Тому якщо ти раптово натрапив на це відео, я тобі раджу зайти на мій канал, перейти в плейліст і почати дивитися спочатку. Бо я знімаю відео покроково, щоб було легше розібратися. Ну а якщо ви вже подивилися попереднє відео, ми продовжуємо. І сьогодні ми з вами будемо розбирати таку вкладочку, як стоп, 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 стоп. Зараз же настав цей час. Час, коли треба поставити лайк і написати хоча б коротенький коментар. Мені це трошки дасть зрозуміти, що вам цікаво, а ще це трошки допоможе алгоритмам Ютубу більше показувати людям, які також цікавляться Procreate і хочуть навчитися. Я вас змушую, ой, не змушую, не кваплю. У мене багато ефірного часу, я можу трошечки навіть ось так от взяти. Трошечки почекаю, поки поставите лайки там. Ой, я оце прийшов, оце світло вирубають. Я оце все одно прийшов, чекав, поки світло врублять, щоб записати для вас відосик. Оце сижу тут. Ой. А міг би каточку в дотку зіграти. Ну ладно, приколи приколами. Давайте все ж таки розпочинати. Сьогодні ми з вами знайомимося з такою вкладкою, як Layers, тобто шари. Це одна з найосновніших вкладок, яку ви будете використовувати постійно, і дуже важливо знати всі її функції і користуватися як правою рукою, якщо ви правша, лівою, якщо ви лівша. Ну, ви зрозуміли. Вкладка шари знаходиться біля вкладку Color, яку ми розбирали на минулому занятті з вами. Занятті, ми що, в школі? Ні. Для чого взагалі потрібні шари? Наприклад, якщо ви малюєте на звичайному листку, ви хочете малювати, наприклад, сонечко. Да? Ви малюєте контур сонечка, промінчики і хочете зафарбувати, наприклад, жовтим кольором. Берете фарбу, гуаш або там масляну, намалювали контур, потім зафарбовуєте жовтим кольором і хоп, вилазите на контур. Бісить? Дуже бісить. Для цього придумали шари. Ми можемо намалювати контур сонечка, це у нас один шар, і під цим шаром ми можемо додати ще один шар, на якому ми будемо його зафарбовувати. А якщо будемо дивитися зверху, ці шари поєднуються і ми візуально бачимо одну картинку. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли. Покажу на прикладі мого малюнку, який останній малював. Дивіться, якщо б я це малював в одному шарі, це дуже довго, дуже складно, і якщо б мені потрібно було б виправити якийсь елементик, це б займало дуже багато часу, нервів. Тобто ми маємо окремий шар з контуром, там я можу додати окремо під хвилі заливки, потім ще маски. Про маски ми ще поговоримо, це дуже класна штука. Основні штуки вкладки Layer. У нас є Background Color. Background Color – це основний колір фону, грубо кажучи, от червоний, наприклад. Всі наступні шари, які ми створюємо, вони якби прозорі, якби ми малюємо на прозорій плівці.
якщо вам так зручніше розуміти. Як створювати шари? От, наприклад, ми малюємо якийсь об'єкт. Нехай це буде просто коло. І ми хочемо його зафарбувати, і ми натискаємо на плюсик і створюємо новий шар. Все іде, як, грубо кажучи, як вафля. Всі шари один над одним. Ті, що зверху, вони закривають ті, що знизу. Тобто, якщо ми малюємо, наприклад, ще один круг червоний, його заливаємо і його пересуваємо поверх нашого чорного, він буде над ним. А якщо ми беремо, наприклад, пальцем, затискаємо цей шар, ми можемо його рухати і міняємо місцями з чорним контуром, він вже стає під контуром, ось таким чином. Якщо ми просто тикнемо на шар, у нас будуть його функції, що ми можемо з ним зробити. Rename – це ми міняємо назву нашого шару, наприклад. Воно автоматом написало joining. Вкладочка Select у нас обирає вміст нашого шару. Тобто ось ми його рухаємо. Також ми це можемо зробити, просто тикнувши на оцю стрілочку. В наступних випусках ми більше розглянемо ці функції цієї стрілочки. Ідемо далі. Copy. Це воно копіює шар. Fill Layer. Fill Layer – це залити наш шар кольором, який обраний у нас в Color. Тобто, якщо ми отак клацаємо червоний, Fill Layer просто заливає цей шар. Зрозуміло. Clear – це просто все знищує і прибирає з цього шару. Alpha Lock. Функція імба. Що вона дозволяє? Якщо ми намалювали, наприклад, коло, і ми хочемо додати якийсь йому текстуру, наприклад, горошок отакий. Якщо ця функція у нас не включена, ми хочемо намалювати горошок, і ми будемо ось так от виходити. Це дуже бісить. Для цього є функція Alpha Lock. Ми її врубаємо, і ми можемо малювати поверх, але воно буде малювати чітко по об'єкту, який розташований на нашому шарі. Ось так ми зафарбовуємо, і воно нічого не вилазить, тобто не вилазить за межі нашого об'єкту. Але воно малює на цьому ж шарі. Тобто, якщо ми хочемо це потім змінити, нам потрібно буде якось заново зафарбовувати або видаляти. Є інший спосіб це зробити. Маска. Також цікава функція. Що вона робить? Вона створює поверх таку маску, в якій нам потрібно тільки два кольори. Це або чорний, або білий. Якщо ми по цій масці малюємо чорним кольором, воно видаляє, воно працює як ластик, тобто стирає наш об'єкт візуально. Хоча по факту, якщо ми виключимо маску, він буде цілий. Для чого це потрібно? Якщо ви хочете форму якусь задати, наприклад, а потім ви можете передумати, що потім не домальовувати, ви можете з чорного переключитися на білий, і вона буде як відновлювача кисть.
Тобто ми це можемо ось так малюємо і ми домальовуємо. Дуже зручна функція, іноді дуже вона от прям потрібна, бо бувають випадки, коли багато прям переробляти треба. Ця функція дозволяє зміни якісь робити, не витрачаючи купу часу. Це функція також імба. Invert просто інвертує кольори на цьому шарі. Чорного в білий інвертує, в жовтий, в синій інвертує, повністю інвертує кольори цього шару. Далі у нас іде вкладочка Reference. Це також імба. Розповім зараз чому. Наприклад, у нас є так само, як якесь коло. Так? У нас є така квіточка, вона контурна. Ми натискаємо на неї і включаємо референс. Тепер створюємо шар, вкладаємо його під. І якщо ми будемо заливати це сонечко кольором, а воно не буде виходити за межі заданим верхнім шаром. Тобто ось таким чином можна Continue Filling натиснути і продовжити це все діло ось так зафарбовувати швидко. Якщо ця функція у нас була б не включена, ось так, воно все заливає. Якщо у нас декілька шарів, у верхніх шарах буде трошки більше функцій. Зараз поговоримо про них. Clipping Mask. Це дуже схоже на Alpha Lock. Якщо ми пам'ятаємо, Alpha Lock дозволяє малювати, не виходячи за форму об'єкту на нашому шарі, але воно при тому залишається на тому шарі. Це іноді дуже незручно і дуже не треба. Для цього є Clipping Mask. Тобто воно створює маску, бачите, є така стрілочка, яка дозволяє малювати так само, не виходячи за рамки цього об'єкту, але при тому воно буде на іншому шарі. На іншому шарі, і ми можемо навіть ось так от це редагувати, рухати. Це дуже крута і потрібна функція для малювання, яка дуже скорочує час малювання просто космічно. У верхньому шарі також у нас з'являються додаткові вкладки Merge Down, тобто воно поєднує з попереднім шаром разом в один шар, і воно стає одним цілим. І Combine Down – це воно створює з нижнім шаром нову групу. Групи також дуже важлива частина цих всіх шарів. Якщо у вас дуже багато об'єктів або об'єкт, який ви малюєте, дуже складний, має багато деталей, які ви хочете відокремити від інших і включати і виключати, коли вам потрібно це. Для цього є групи. Ми можемо об'єднувати в такі типу папки, і це дає нам змогу виключати, включати декілька об'єктів, декілька шарів одночасно, або одночасно всі ці об'єкти рухати. Бо якщо у нас нема групи, якщо ми хочемо декілька об'єктів разом перемістити, це буде дуже складно зробити. Для цього є групи. Якщо ми обираємо цілу групу, об'єднуємо це все, можемо рухати, і всі шари, всі об'єкти будуть разом рухатись. Також їх можна разом обробляти, деформувати всі шари одночасно. Дуже важлива штука. Як створювати групу? От у нас є три шари. Беремо пальцем і здвигаємо шари вправо. Це включається режим виділення шарів. Ми виділили три шари і натискаємо Group.
І воно створює групу. А якщо змахнути пальцем вліво, у нас відкривається вкладочка Lock. Це воно блокує шар і його неможливо рухати, і він завжди буде, наприклад, зверху. Duplicate, тобто ми створюємо дублікат цього шару, і Delete. Тобто ми видаляємо цей шар. Також остання штука пов'язана з шарами. Якщо у нас є багато малюнків на різних шарах, і нам хочеться їх об'єднати, це ми трошки зачіпляємо тему з жестами, і ми хочемо, щоб це все було одним шаром, ми беремо просто два пальця, торкаємось першого шару і останнього двома пальцями, і ось так от їх з'єднуємо. Ось так. Хоп. І це у нас один шар. І це була остання штука, пов'язана з шарами, про яку я хотів вам розказати сьогодні.
Я теж так думав, але на постпродакшені зрозумів, що дещо вам не розповів. Справа на нашому шарі є маленька літера N. Якщо ми натискаємо, спливає ось таке меню, і ми бачимо з вами opacity, тобто прозорість нашого шару, та ось такі дивні всякі штуки. Це у нас режим змішування або режим накладання. Їх тут багато. В цілому ця функція для зміни способу взаємодії кольорів між двома або більшими шарами. І ми на верхньому змінюємо режим змішування, то його колір впливає на кольори інших шарів. Тут я вже залишаю вам експериментувати і думати, як це можна використовувати. Я особисто використовую Hard Light і Soft Light, щоб накладати на об'єкти світло та бліки. Але ви можете знайти для себе інші варіанти, як це можна використовувати.
На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, далі буде ще цікаве відео. А якщо ви хочете більше дізнатися про мою творчість, ви можете перейти по посиланню в мій Instagram. Там ви можете побачити мої тату-роботи, мої малюнки і в цілому більше познайомитись з моєю творчістю. А я вам всім дякую ще раз. Побачимось з вами в наступних відосах. Всім гарного дня і мирного неба. З вами був Вітя. Па-па. Ось і все. І ти оце додивився до кінця відео? Ну я тебе просто хочеться отак от підійти. Так, не полінюся.